Електропила, молоток та ніж, плюс час і терпіння майстра Івана Країла дозволили збудувати досить оригінальну для тутешньої місцевості альтанку. Все виконав із цільних березових стовбурів, їх обрізків та кілець. Скільки всього кубів деревини витратив, майстер не рахував, як і часу, витраченого на декорування.
Сама клопітка, сама важка робота була, ну, важка в якому смислі, що важко було заставити себе, тому так, так як то я робив сам, от ці, от ці маленькі е, кружочки, от це все треба було почистити, я все пересушував у, у печці, щоб було сухе. От це було саме, саме важке.
Ідея зробити щось подібне власними руками виникла не так давно. Втім, як тільки проект уже був сфантазований, пан Іван одразу приступив до його втілення.
От це, це пустота тут, що, що вилишено, тут будуть е, картинки, може, звірі, щось, щось таке з природи, з нашого закарпатського.
Для оздоби майстер використовував різні породи дерев, проте перевагу надав горіху і дубу при декоруванні другого поверху, яким найбільше пишається. Його придумав уже під час будівництва.
Другий етаж я робив от чисто для того, щоб можна на природі на сінові поспати. Тут дуже, дуже гарно, дуже романтично спиться.
Свою роботу майстер не вважає чимось надзвичайним. Він хотів тільки довести собі, що зможе втілити свій задум у життя, а готовий березовий будиночок ще й непоганий весільний подарунок для коханої.
Ось цей березовий будиночок повинен вразити столичну наречену углянського майстра. На його будівництво він витратив два роки, і він сподівається, що саме тут він проведе свій медовий місяць.
Чоловік зізнається, після завершення будівництва свого літнього березового житла хотів зупинитися, але його знайомі навипередки почали просити чоловіка, аби і їм зробив щось подібне. Чи перетвориться березова альтанка на прибуткове хобі, пан Іван може тільки гадати.